Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на дві тисячі двадцять шостий рік для представників знаку зодіаку Діва. Любі мої, зараз розглянемо найбільш яскраві астрологічні аспекти, що можуть торкатися вашого життя впродовж року. Розберемо і кармічні аспекти, а також дію від соціальних, вищих та особистих планет. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт для діток та дорослих, для підбору дат для ваших важливих подій в житті. Ви можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм. Посилання є в описі каналу, а також залишу в описі під цим відео. Кармічний місячний вузол Рахівки вказує на шлях еволюції, буде змінювати знак і, відповідно, буде новий вектор, куди потрібно буде бути націленими. А також це і нові задачі для нас. Розберемо ще із вами коридори затемнень, де ми можемо починати щось нове, а також де будемо підбивати підсумки за нашу діяльність за попередні півроку. І у дві тисячі двадцять шостому році Венера буде ретроградною. Коли це відбудеться, в якому секторі вашої натальної карти, зараз все більш детально і розберемо. А поки що я вам вдячна за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, за те, що ви зі мною, за вашу довіру, підтримку, за те, що ділитеся своїми подіями в житті. Дуже тішить той факт, що наша спільнота українська стає все більшою і більшою, і просувається український контент просторами YouTube. Якщо ви ще не підписані і сподобається подача матеріалу, підписуйтеся, щоб бути в курсі астрологічних подій, які впливають на наше життя. Почнемо ми із таких кармічних показників, як чорний та білий місяць. Чорний місяць або ж Геката уособлює тіньову сторону нашої особистості, тобто ті куточки нашої душі, які приховують різноманітні острахи, побоювання або ж навпаки зацикленість та ілюзії. Ось із дві тисячі двадцять п'ятого року він іде знаком Скорпіон і, відповідно, діє на особисті планети і в жовтні, і в листопаді, і він у вашому третьому секторі. Тобто це вказівка на те, що можуть бути побоювання або ж острахи щодо тих знань, якими ви володієте. Вам може здаватися, що їх недостатньо для того, щоб заявляти про себе. Також можуть бути непорозуміння з вашими родичами. Вам може здаватися, що вони вас не цінують, або ж ви отримуєте маленьку заробітну плату в порівнянні з вашими колегами по роботі. Із двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року чорний місяць буде змінювати знак і переходити в знак Стрілець, ваш четвертий сектор, але завжди він діє і в знак навпроти, маятником, тобто він буде торкатися і теми вашого місця проживання, сім'ї, взаємовідносин сім'ї, а також тем соціальної реалізації, вашої самореалізації, ваших амбіційних цілей та кар'єри. Може бути зацикленість, наприклад, на створенні сім'ї, але нехтуванням вашою кар'єрою. Або ж навпаки, може давати зацикленість на кар'єрі, на постійних досягненнях, але при цьому потреби вашої сім'ї будуть на другому плані. Важливо тримати в цей період баланс. Також із чотирнадцятого вересня чорний місяць буде переходити в знак Козоріг, у ваш п'ятий сектор. І тут він може давати зацикленість на темах коханих людей, азарту, задоволення від життя, а також діток. В цей період може бути або надмірна опіка, або ж навпаки, ви можете більше часу приділяти саме собі, але не зважати на дітей. Також важливо тримати баланс між вашими власними потребами і потребами більшості та колективу. Обов'язково зніму окреме відео про вплив чорного місяця, коли він буде в кожному знаку зодіаку і як його можна пропрацювати. Тож підписуйтеся, щоб не загубити важливу інформацію. Ще одним кармічним показником є білий місяць. Він уособлює янгола-охоронця, тобто вищі сили, які нас підтримують. Він із чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року перейшов у знак Лев, ваш дванадцятий сектор. Тобто на вас чекає підтримка, наприклад, здалеку, від людей, яких ви навіть не знаєте. Це може бути і прихована підтримка, або ж цей період вищі сили дають вам можливість розібратися в собі, в своїх життєвих цінностях, мріях, покращити стан вашого здоров'я. Можуть бути гарні звістки здалеку. тринадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року білий місяць переходить в знак Діва, ваш перший сектор. Це вказівка на те, що ви будете ніби самі світлим провідником, до вас будуть тягнутися інші люди, навіть ті, які вас не знають, і ваша задача проявлятися, показувати свої навички та таланти, не боятися показати себе людям для того, щоб в подальшому допомогти іншим. У вас будуть бачити світлого лідера, який веде за собою людей. Також зніму окреме відео щодо білого місяця в знаку Діва. А із дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року вже білий місяць буде переходити в знак Терези, ваш другий сектор. І це вказівка на те, що буде підтримка вищих сил в темах ваших цінностей, в тому числі здоров'я, цінностей духовних та матеріальних, і стосовно вашого власного заробітку, ваших доходів. Можуть бути гарні звістки, сприятливий час для того, щоб заговорити про себе, розкрити свої таланти, виступати і допомагати іншим також знаходити потрібну роботу і розкривати в інших людях їхні таланти.
Ще одними важливими періодами нашого життя є коридори затемнень. І перше починається сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року сонячним затемненням в знаку Водолій, у вашому шостому секторі. Тобто в цей період буде відбуватися молодик, але набагато потужніший, адже він поблизу кармічного місячного вузла. Хороший час для того, щоб щось почати нового в своєму житті. Це може бути для когось переїзд і зміна режиму дня, графіку дня, зміна роботи, відповідно, і ваших обов'язків рутинних в тому числі. А це сприятливий час для того, щоб ви допомагали іншим людям. Також можете вивчати, наприклад, або звертатися до нутриціології, до здорового способу життя. І завершується коридор затемнень третього березня місячним затемненням в знаку Діва в вашому першому секторі, тобто те, що було закладено ще минулого року, восени, зараз ви будете отримувати результати. А перший сектор – це, тобто, можуть бути все, що пов'язано з вашою ініціативою. Там, де ви докладали зусиль, зараз будете і отримувати результати. Це стосується і переїзду, і важливих угод, зустрічей, здобуття нових знань, переходу на нову роботу. Наступним періодом коридору затемнень є серпень. Починається він дванадцятого серпня з сонячним затемненням в знаку Лев у вашому дванадцятому секторі, тобто щось можете почати нове, яке стосується таємної діяльності, творчих проєктів або ж виїзду за кордон. Все, що стосується режимних об'єктів, наприклад, це можуть бути і лікарні, і санаторії, або ж поїздки далеко, еміграція для когось. Також це чудовий період і для оздоровлення організму. Завершується коридор затемнень двадцять восьмого серпня місячним затемненням в знаку Риби у вашому сьомому секторі. Це хороший час, коли прийде ясність стосовно того, які люди поряд з вами. Це стосується партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Навіть можуть бути завершені певні ситуації з вашими опонентами, відкритими ворогами. А це стосується і ваших клієнтів. Може бути завершення певного контракту і звільнення від непотрібних обов'язків. Важливим є той факт, що кармічний місячний вузол Раху, північний вузол його ще називають, вказує нам вектор еволюції, буде переходити двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять шостого року в знак Водолій, ваш шостий сектор. Тобто на найближчий рік ви маєте нові задачі, В цей час важливо звернути увагу на своє здоров'я, графік дня, роботу, тобто можуть бути зміни, і ви можете проявлятися, допомагаючи іншим людям або ж тваринкам. Це може бути і періодом як зміни роботи, так і посадових обов'язків. Розглянемо тепер з вами вищі планети. До них належать Уран, Нептун та Плутон. Уран – планета майбутнього, креативності, нестандартності, це бунтар. І там, де він, можуть бути різноманітні неочікувані ситуації, турбулентність. Він ретроградний і з восьмого листопада буде в своєму ретроградному русі знов заходити в знак Телець, в ваш дев'ятий сектор, для того, щоб ви переглянули свої знання, своє положення, свій авторитет і щось допрацювали, внесли елементи нового, креативного. Це хороший час для перегляду юридичних документів, для перегляду ваших знань, а також, що стосується наукової роботи, ви можете допрацювати щось, внести нові елементи і нові знання. Це може бути і перездача екзаменів, або ж ви можете оновити знання, буде підвищення кваліфікації. Дев'ятий сектор вважається сектором всього іноземного, тобто це можуть бути і оновлення ваших знань, коли ви можете, наприклад, вивчати іноземну мову, філософію. Це стосується і мандрівок або ж переїзду за кордон. Із четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року Уран буде переходити в прямий рух, але ще буде йти знаком Телець, і лише двадцять шостого квітня він заходить у знак Близнюки, ваш десятий сектор. І, відповідно, буде давати зміни, неочікувані обставини щодо вашого статусу та соціального положення. Ви можете також отримати інсайти, прийдуть нові ідеї щодо бізнесу, щодо кар'єри. А це хороший період і для оновлення на посаді. Або ж ви можете за рахунок ваших нових знань створити колаборацію, заручитися підтримкою друзів. Це хороший період і для переїздів. Можуть бути неочікувані звістки щодо народження дітей або ж неочікувано одруження. Це вважається періодом, коли на вас чекають різкі зміни. Ймовірно, і переїзди в тому числі, і статусні покупки. Із десятого вересня дві тисячі двадцять шостого року Уран буде знову ретроградити знаком Близнюки, і це будуть події кінця червня до серпня дві тисячі двадцять шостого року.
Нептун ретроградний із четвертого липня і до десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І за цей період він із двадцять другого жовтня переходить назад в знак Риби, в знак свого володіння, в ваш сьомий сектор. Там, де Нептун, там багато чогось. Тобто він може давати як ілюзії, так і прояв милосердя. І оскільки сьомий сектор – це для вас сектор партнерства, то може бути збільшена кількість ваших партнерів, наприклад, або ж клієнтів. Ви можете підписувати багато договорів, буде більше спілкування. І хороший період також для того, щоб ви підписували угоди, але потрібно проявляти обережність, не втягувати себе в ілюзії, уважно дивитися саме за договором, що в ньому прописано. І з двадцять шостого січня він переходить у знак Овен, ваш восьмий сектор, сектор, який вважається сектором ризикових кризових ситуацій, а також розподілу спільних ресурсів та фінансів, езотерики. Це хороший період для того, щоб ви повірили в те, що ви можете отримувати більше за рахунок того, що будете об'єднувати свої сили з іншими людьми, вступати в великі угоди. А це стосується і заключення угод з банками, перегляд ваших фінансових питань і взаємодії з чужими фінансами, також впорядкування питань спадщини, соціальних виплат. Хороший період для звернення до психології. І Плутон, також вища планета, бульдозер знаків зодіаку. Із чотирнадцятого жовтня перейшов в прямий рух у знаку Водолій і у вашому шостому секторі, там, де Плутон та кардинальні зміни. Із шостого травня і до шістнадцятого жовтня він буде ретроградним, тож будуть повтори ситуацій лютого-квітня дві тисячі двадцять шостого року. Зверніть на це увагу. Також розберемо з вами соціальні планети. До них належить Юпітер, планета розширення та авторитету, і Сатурн, планета стійкості та відповідальності. Юпітер із одинадцятого листопада ретроградний до одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року в знаку Рак, у вашому одинадцятому секторі. Тобто він дає повторно вам можливість для прояву авторитету серед ваших колективів, ваших друзів, соціальних проєктів. Це може бути розширення ваших можливостей та впровадження чогось нового, нестандартного в свою діяльність. Розширення може бути і ваших знайомих за рахунок того, що будете знайомитися через сайти знайомства, або ж будете в групі людей, з якими у вас спільні інтереси. Ви можете також, якщо у вас є якісь соцмережі, канали на YouTube, наприклад, ви можете їх розширювати, тобто впроваджувати щось знову і переглядати, що у вас було колись, і зараз допрацьовувати цей момент. Це також можуть бути і повторні виступи, відповідно, ви будете повторно заявляти про себе, посилювати свою популярність. Юпітер із тридцятого червня буде переходити в знак Лев, ваш дванадцятий сектор, і буде вказувати на розширення ваших можливостей за кордоном, або ж отримання важливого юридичного документу, який пов'язаний з еміграцією, або таємною діяльністю. Хороший період для мандрівок, або ж для перегляду ваших мрій, розширення можливостей, які стосуються таємної діяльності та режимних об'єктів. Можливо, ваша робота пов'язана із роботою, наприклад, в санаторіях або ж в лікарнях, або це стосується психологічної роботи над собою, звернення до езотерики. І з тринадцятого грудня він буде в ретроградному русі, для того, щоб ви допрацювали щось в темах, які стосуються допомоги вашим партнерам, наприклад, або ж усамітненої роботи. І в результаті цього посилиться також і ваш авторитет. Це може бути і збільшення ваших обов'язків, але вони будуть приховані від погляду соціуму. Сатурн ретроградний до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в знаку Риби, у вашому сьомому секторі, а із чотирнадцятого лютого він буде переходити в знак Овен, ваш восьмий сектор. Сатурн – це планета планування, часу. І ось у знаку Овен це вказівка на те, що ви можете відразу прописати план і впроваджувати їх в життя. І це стосується рішучості. А оскільки восьмий сектор – це сектор ризикових ситуацій, ви маєте зважувати і не боятися ризикувати там, де це потрібно, проявляти відповідальність за свої ресурси та спільні ресурси із вашими партнерами. Із двадцять шостого липня і до одинадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року Сатурн буде в ретроградному русі у вашому восьмому секторі, для того, щоб ви переглянули ці справи, де проявляли відповідальність, де підписували важливі угоди. Зараз можна буде аналізувати все і допрацьовувати. Також важливими показниками є і особисті планети. Розглянемо Меркурій, Венеру та Марс. Меркурій, планета інформації та спілкування, три рази буде у дві тисячі двадцять шостому році ретроградним і чотири рази буває, але зараз це буде саме так, тож сприятливо починати нові справи, менше буде ситуацій відкатів назад.
Перший період, коли буде ретроградити Меркурій, це із двадцять шостого лютого до двадцятого березня в знаку Риби, в вашому сьомому секторі. Чудова можливість для того, щоб ви перепідписували угоди. До вас приходили ваші колишні клієнти, переглядали ваші посадові обов'язки, відносини із вашими партнерами і відсіювали непотрібні стосунки з вашого життя. Також із двадцять дев'ятого червня і до двадцять четвертого липня він буде ретроградити знаком Рак в вашому одинадцятому секторі. Це також вказівка на те, що ви можете переглядати свої відносини з вашими друзями, переглядати інформацію, яку ви отримуєте через інтернет, ваші знання. Третій період ретроградності Меркурій попадає на двадцять четверте жовтня і до тринадцятого листопада в знаку Скорпіон, в вашому третьому секторі. Це вказівка на те, що ви будете переглядати ваше близьке оточення, тобто відносини з ними, із братами, з сестрами, з колегами, ймовірно, із сусідами. Це стосується і перегляду ваших знань, чудовий час для ремонту, наприклад, техніки, гаджетів, транспорту, а також поїздок туди, де ви вже були, перепідписання угод, перегляду документації, перегляду ваших знань і підвищення кваліфікації. Або можете просто зустрічатися з тими людьми, з якими спілкувалися колись. Це можуть бути і ваші однокласники, наприклад. Це чудова можливість і для того, щоб ви впроваджували щось нове в свою комерційну діяльність, або ж поверталися до читання тієї книги, яка колись вас дуже цікавила, або ж поглиблювали свої знання в тих темах, в яких у вас професійна діяльність. Марс у дві тисячі двадцять шостому році буде лише в прямому русі. І хочу зазначити періоди, коли буде найбільш сильно впливати на вас. А це до двадцять третього січня, коли він буде знаходитися в знаку Козоріг і буде робити аспект удачі до вашого знаку. Марс буде в п'ятому секторі, тобто більше активності та ініціативи ви будете проявляти стосовно відносин із вашими дітками, творчими проєктами, це може бути активний відпочинок, ви можете активно займатися спортом або ж бути більш ініціативними у романтичних стосунках. Із дев'ятнадцятого травня і до двадцять восьмого червня Марс буде проходити знаком Телець, вашим дев'ятим сектором, і вже можуть бути активність щодо виступів, різноманітних звітностей, здачі документації, підписання угод, а також розширення вашого авторитету та популярності. Це можуть бути і поїздки за кордон, ваша ініціатива у спілкуванні із іноземними партнерами. А з двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять шостого року він переходить в знак Діва, ваш перший сектор. Це вказівка на те, що там, де Марс, там ви можете більш яскраво, сильно проявляти себе, проявляти свої лідерські якості, а також наполегливість. Буде багато інсайтів та ініціативи діяти. Венера – особиста планета взаємовідносин, гармонії, краси, наших бажань, а також фінансів, буде ретроградною у період із третього жовтня і до чотирнадцятого листопада. Та за цей період із третього жовтня по двадцять п'яте жовтня вона буде ретроградити знаком Скорпіон, торкаючись вашого третього сектору. Тобто можуть бути повторні зустрічі із вашими рідними, із близьким оточенням, з тими людьми, яких ви знали давно. Це може бути також і повторне отримання фінансової винагороди від вашої посередницької діяльності, або ж можуть бути гарні звістки через пошту, наприклад, може бути більше спілкування і можливість налагодити відносини із вашими колегами по роботі або ж родичами. А із двадцять п'ятого жовтня по чотирнадцяте листопада вона розвертається в знак Терези, ваш другий сектор, і це вказівка на те, що ви можете переглядати теми фінансів, ваших власних ресурсів. Можуть бути повторні виступи, повторні зустрічі із вашими клієнтами, наприклад, або ж подарунки, гарні звістки, які стосуються саме підвищення вашої самооцінки, ви будете її переглядати. Ось такий чекає новий рік. Я ж вам бажаю, щоб він пройшов якомога краще, реалізував всі ваші плани, і зараз хвилиночка магії. Ми застосуємо з вами психологічний інструмент, метафоричні асоціативні карти. Ось вони у мене лежать. Особливість їх в тому, що зараз ви можете загадати те бажання, яке ви хочете реалізувати у новому році. Або ж якщо вас цікавить якась ситуація, і ви можете поглянути на карту, зараз ми її оберемо, і подивитися, що вам дасть ресурс для того, щоб ви реалізували задумане. У кожної людини це своя історія, у кожного із нас свій життєвий досвід, кожна побачить щось своє. Тобто немає конкретної якоїсь інтерпретації карти. Подивіться, будь ласка, на цю карту. Що ви в ній бачите? Багато світла, тепла, затишку. Дякую, мої любі, вам за увагу, за те, що були зі мною. Бажаємо успішного року і до наступних зустрічей в наступних відео.